Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В нас скінчився вчорашній дощ, не знаю, чи надовго, бо з вечора знову стоїть дощ. Але зараз в нас тепло, гарно, сонячно, тому вийшли ми гуляти. Де будемо гуляти, що робити, не знаю. В общем, покажу, як проходить наш сьогоднішній день. Ну, а вам, якщо подобається, будь ласка, вкусняшки, чайочок, заварюйте і будемо разом проводити цей день.
Ніхто не хоче. А ну-ка, налітайте. Самий, самий смілий, да? О, диви, яка краса. А воно беріть там, бо мені руки подгризаєте. Диви, вони ще й перебирають.
А козлик, он козлик хоче.
Їм ото аби ту всю. Ну, а як ти красота, що і ти й тобі взять?
Ще.
Ну, ще візьму. Ось Мурко таки прийшов.
Після барбершопа. Вівці. А той чекає. Красунчик.
Ой, Боже! Моя ж ти красота, тут мокро. Надо. Та підходимо з другої сторони. Вон де. О, глянь, як він прям піде. Що їм глибоко накосили ж травички. О, запихується, запихується прям. А ті там вже все повиїдали. Ми йдемо в броварню. В броварню, пивоварню. Ой, тут будівництво повним ходом. Іде, кришу вже налаштовують, роблять. Чого ми сюди йдемо? Тому що, тому що. І глядачі мені рекомендували спробувати е, ципу золоту пиво. А, і коли ми були на екскурсії, я питала у Юра Юровича, питала, от говорю, якщо людина от не п'є пиво, да, от, ну, не любить пиво, от щоб йому таке спробувати, щоб сподобалося. І він мені тоді сказав, оце теж ципу золоту. Тому хочу зараз собі купити баночку ципи золотої, ну і потім підемо на обід і спробую. І, і, а Лара там хоче, в неї у подруги день народження, і вона теж хоче там купити смаколиків, пивка і відправити своїй подрузі на день народження.
Мені це ще цікаво, треба було спитати, що означає оце чудовисько <laughs> із кількома руками. Таке. Також мені ще стали приходити е, повідомлення, типу, Таня, купіть нам, вишліть пива смачного. Так, хто це мені тут? Е, річ в тому, що е, я даю цим людям посилання. Є інтернет-магазин, ви просто вводите броварня Ципа в інтернеті, і там є інтернет-магазин, де ви можете замовити собі все, що захочете. Чому ж Таня вам буде носитися, оце, е, таскатися з усім тут, ну, і відправляти. Тому заходьте, просто в гуглі вводите броварня Ципа, і весь товар, що тут є, ви можете замовити. Покажу зараз, дивіться, тут є сидри, теруарні сидри називаються, з локальних інгредієнтів гірської місцевості, не містять сульфідів, штучних консервантів, не фільтровані та не пастеризовані, зроблені з місцевих органічних яблук. Але вони всі якісь тут різні. Тихий бочковий, ще якийсь там є, сім відсотків алкоголь, Red Apple з червоних яблунь, є отакі сидри. Ну і також сири. Ципа пивний, марікано, всякі різні, кевеле. Ну, сири, до, до речі, смачні, ось кваси є сир. Сири смачні, оцей ось капру ми куштували, васкул ми куштували, теж смачний сир. Єдине, що нам ото огропу ми пробували з чорницею, теж смачний. Єдине, що нам не сподобалось, це стара карга. Я, і цап ми пробували, теж смачний. Єдине, не сподобалась стара карга, це для тих, хто любить з пліснявою сири, він має такий же самий аромат, витриманий сир. Крихка бринзя. Ось також роблять вони, бачите, джин, їхній карпатський джин і полонинський джин. Є в них такі джини разом з такими бокальчиками. А, ще є бренді закарпатське. І є наливочки, всякі-всякі різні наливочки. Ось лавандова яка. М, який колір. Наливочка малинівка, лікер. Наливочка вишнівка. І наливочка полунична. Настоянки отакі по триста гривень. Джини по чотириста десять, бренді яблучне також чотириста десять гривень.
Паста класична сто сорок, паста з білими грибами сто шістдесят, лапша двісті п'ятнадцять. Італійсько-гуцульське паста та равіолі. Бачите, виробництво їхнє. А, да, і оце ж ось оцей чай. Ти її заспокоїш, заспокійливий чай. Легенький такий, ось, сто сімдесят п'ять гривень. Ага. А, це ось, дивись, дріб кава. Так тут тільки сто відсотків арабіка Колумбія. Е, тут десь сім, сім дріб пакетиків і коштує це двісті гривень. сім пакетиків. А ще можна в броварні, е, поїсти. Е, дивіться, що можна ось поїсти в броварні. Є картопля фрі, е, от порція вісімдесят п'ять гривень, є картопля фрі з ковбасками сто десять гривень, е, ковбо-, ковбаска смажена також сто десять гривень, смажені равіолі на вибір сто десять, вуха хрюні є сто п'ятдесят, курячі крильця, м, з соусом барбекю тр-, сто шістдесят дев'ять, гніздо на компанію в складі смажена картопля фрі двісті сімдесят дев'ять і гніздо на компанію чотириста гривень, тут кілограм. Сма-, смажена картопля з крафтовими ковбасками. Так що тут ще можна приходити на пиво і поїсти смачно. Всі справи поробили, золоту це покупила <laughs> і йдемо. Сьогодні хочемо, е, перевірити в Бокораші ланч. Е, що тут пропонується. В общем, йдемо обідати в Бокораш. Е, як ви вже зрозуміли, ми прийшли в Бокораш, е, перевірити їхні ланчі. Ну, я знаю, що тут завжди смачно. Я собі замовила, е, варіант перший, салат домашній, відбивна з курячого філе і картопляне пюре. А Лара замовила собі шостий салат домашній, циганський кремзлик. От побачимо, що буде по чому, тому що тут якби іде вартість від ста п'ятдесяти до двохсот гривень.
І мені там були запропонували, типа, перевірити е, обід в Кубі за сто сімдесят гривень. І тут, е, ну, ви розумієте, ми вже в Куб сходили, якби, да, бограч покуштували, нам не сподобалося. То чому я буду ще раз туди йти? Ми туди йти не хочемо. Ми прийшли сюди. А то мені так прямо, знаєте, наче я той Куб рекламую. Я просто показала, що ми пішли туди пообідати, і е, нам там не сподобалось. Е, Деякі люди ходять, їм там подобається. Раніше ми теж туди ходили, іначе було і нормально. От, а це нам якось не сподобалося, того, ну, більше ми туди і не йдемо, тим більше тут ціни доволі приємливі, приємливі в ресторані. Отак іноді сюди приходимо. Дома частіше їмо, звісно, ну, а іноді хочеться десь піти. Тому це будемо чекати нашого обіду. Принесли нам вже обід, не знаю, чекали хвилин десять, дуже все швидко. Боже, масло налили, щоб не, щоб не мало картоплю. Така, що масло, що, що, ой, що картоплю, що відбивна. І от така тарілка салату. А в Лари кремзлик он який, теж такий, да? Нешуточний кремзлик. І теж салат. Ну, це такий обід. Подивимося, скільки що буде коштувати. Я замовила ще собі каву латте і замовила шматочок фірмового торту кваси. Дуже смачний. І тут його подають. Я думала спочатку, що це якийсь леквар, а це карамель. Це так береш шматочок карамелі, тепер шматочок тортика. І я кажу, боже, Таня Паргаєва, жизнь удалась. І Таня Паргаєва за мене хай порадіє трошки. А то вона каже, да, райська жизнь, райська жизнь. Я сама собі зробила таке райське життя. М. М. А з якої трубочки пить? Смачно. Е, так, ну що, ми пообідали. Хочу по- поділитися своїми враженнями від обіду. Ну, в мене картопля смачна була, відбивна смачна, е, і салат смачний. Е, у Лари е, кремзлик, е, сказала вона так, е, каже, на один раз, каже, другий би раз я б собі такого не замовила. От, е, є якби смачніші варіанти. Так що це такі враження. У мене спасло ситуацію <laughs> е, смаколик і кава. Все, оце е, см- спасло ситуацію. От, е, ну, в, в основному, в общем-то, можна. Мій обід е, коштував сто п'ятдесят гривень, Ларин сто сімдесят п'ять.
Це біля санаторія продаються тут картини такі прикольні. А це що? Цікаво мені. О, які. Хотіла вам показати, от де починається після повороту, починається оцей отбойник, і тут іде ось така доріжка вниз. Це якраз та скоротілочка, що я вам показувала, що ми йшли тут коли позавчора. От. Але сьогодні ми туди не підемо, там така розмита дорога. Підемо сьогодні на Буркут по дорозі. І краєвиди тут красивіші, гарніші. Ясеня, сімнадцять кілометрів. Ми вийшли, там вже вечір на вулиці, сходили на Буркут, водички набрали, трошки відпочили в номері, вже повечеряли і вийшли прогулятися вечірком по квасам. Не знаємо куди, так оце вийшли, просто гуляємо. І хотіла з вами поспілкуватися. Виставила сьогодні відео про водичку миш'якову і почались мені запитання. А при варикозі можна, а з пластинами можна, а, а з тим можна, а взнайте. А де мені взнати? Ну от мені що, виписати на список всі хвороби і піти в санаторій, купить, е, купить е, до лікаря е, прийом і там взнавати. Де мені взнавати? Я, прочит... Я ж не лікар, люди добрі. Е, я звідки знаю? Я вам прочитала Показання, протипоказання. Все, що особисто, е, є сайт «Гірська Тиса», є там номери телефонів. Телефонуйте, взнавайте. Я ж не можу за вас робити цю роботу. Ви пойміть мене правильно. Я приїхала сюди лікуватися і даю вам таку, знаєте, типу як наміточку. А ви вже взнавайте, в кого, в кого якісь там уже особисті проблеми, то ви взнавайте. Бо як я взнаю? І я не лікар. Тому не треба мені навіть писати таких питань. Посипалися. <laughs> І таке, і таке, і таке. Всі захворювання, знаєте, ну, ви пойміть мене теж. Я приїхала відпочивати. І просто знімаю, де я відпочиваю і що я роблю. О, тому, ну, будьте якось благосклонніші до мене, чи що. Ой. Все, а грустно не будемо. Ідемо гуляти. Куди ми йдемо гуляти? Прямо. Ми прямо йдемо гуляти. О, тому хочете, гуляйте з нами. Ми ще, правда, не знаємо куди. Ну так, просто от вийшли. Тут же ж гулять особливо нема де. От вийшли і по прямій йдемо. А там, якщо нам яка стежка сподобається, може кудись повернемо. Це ми шукаємо, де впав метеорит, і пішли не на той місток. Ми пішли на другий місток, а треба було на той, що за Бокорашем. А ми щось не туди. Який маленький будиночок стоїть, дивіться ось. Ох і тиса яка. Бурхлива. Страшне.
Цікаво, чи знайдемо ми місце, де впав той е, метеорит. Ну, він нам якби не треба. Ну так, знаєте, просто десь гулять же ж треба. Я кажу Ларі, о, говорю, пішли пошукаємо. Де ж він впав? Щось я думала, що цей місток, а потім подумала, думаю, мабуть, це на, на третьому містку, а це ні, а це на, е, ну, треба переходити місток біля Бокораша. Ну що ж, ми не схотіли ми вже йти, вже пізно, вже вечір. Не схотіли, не схотіли ми вже йти той буркут шукати, на вечір стає прохолодно. І ми вже потихеньку вертаємося додому, зайшли знову, пройшлися через територію санаторія. Ну, такий у нас сьогодні день, знаєте, якби нічого такого. <laughs> Прогулялися, ну, а тут гулять особливо нема, де і як. І тим більше, що вчора м, дощ був сутки, да, він лив, тому піти десь в гори слизько. Ну, от, то ми сьогодні так, тут, по місту, на Буркутик сходили, прогулялися. Ну, в общем, такий в нас вийшов день. О, тому з вами буду на сьогодні я прощатися. Всім всього самого-самого хорошого. Не ображайтеся на мене, що я так, ну, якби, ну, самі зрозумійте, я просто відпочиваю, я не лікар і на медичні питання вам не можу дати відповіді. От, що я знаю, те я знаю. Знаю, що допомагає при суглобах, при яких хворобах, а вже такі тонкощі хвороб, то цього я вже вам сказати не можу. Тому або в своїх лікарів питайте, або, або дзвоніть сюди якось питайте. Ну, не знаю як, ну, якби цим я вам не допоможу. От, ну, і на сьогодні всім всього самого найкращого, тихої, спокійної ночки. От, всім всього самого доброго, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.